Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні на огляді у нас чергова монета із 2012 року із серії «Видатні особистості України», присвячена відомому українському математику. Зараз ми її виймемо з моєї попередньої коробки. Якраз фінальні монетки, які в мене залишилися орієнтовно на кінець жовтня, це якраз буде завершення 2012 року як такого. Це може поки що прибрати. Залишимо на фоні ось оці гарні монетки від НБУ. За цією монеткою брав я її вже з рук. За неї я на аукціонах участі не брав, бо рідко її зустрічав, чесно кажучи, на аукціонах, і тоді стежив за іншими лотами, а цю вже брав за фіксованою ціною вже з рук. Бо дивлюсь, що на аукціонах ціна навіть більше виходить, ніж те, що мені відразу пропонують заплатити за монету, а на аукціонах на 100-200 гривень вона виходить дорожче навіть. Зараз я її максимально наближу, щоб показати. Це серія «Відомі особистості», але по вартості із дуже дорогих, умовно відомих особистостей України. Так, світло у нас зараз не дуже. Зараз максимально його ось так наближу. О, отак більш-менш його видно і достатньо. Отже, поїхали. Що нам відомо про дану монету? Монета присвячена відомому математику, педагогу і громадському діячеві Михайлу Пилиповичу Кравчуку, академіку Академії наук України, автору фундаментальних праць з алгебри, математичного аналізу, теорії лінійних перетворень, теорії функцій тощо. Завдяки широкому колу наукових інтересів і результатів досліджень Михайло Кравчук став відомим не лише в Україні, а й поза її межами. На аверсі монети зображено малий державний герб України, напис Національний банк України, рік карбування 2012 і логотип банкнотно-монетного двору. Крім того, тут зображено фрагмент формули Михайла Кравчука, ось фрагмент формули одна половина, ось фрагмент формули інша частина. І в центрі на фоні такого квадрату дзеркального, і посередині такий напис «Моя любов, тире Україна і математика». От, тобто такі от особливості аверсу монети. Далі гурт монети Рифлений, як і всіх монет, які мають номінал. І на реверсі монети зображено портретне зображення Михайла Кравчука. Портретне зображення також в квадраті, умовно, тільки трошки зачіска виходить за межі цього квадрату. Напис "Михайло Кравчук", роки його життя 1892-1942. І на фоні цифр. З ліворуч цифри мінусові цифри, а праворуч, а тут є і плюсові також, ось 1, 15, 15, і ліворуч є як і плюсові цифри, так і мінусові. Ці цифри символізують діяльність даної особистості, тобто цифри пов'язані з математикою, щоб багато не думати. Так, далі, технічні характеристики монети. Номінал 2 гривні, матеріал нейзильбер, маса 12,8 грама, тираж всього 15 тисяч штук, що є дуже мало. Серія, до речі, "Видатні особистості України" станом на кінець жовтня 2025 року вже в Україні було надруковано, випущено 146 монет. 146 монет на кінець жовтня. Далі, стосовно дизайну даної монети, художниками виступили Володимир Таран, Сергій та Олександр Харуки, а от скульптором Дем'яненко Анатолій. У 2012 році Нацбанк реалізовував такі монети за ціною в 15 гривень. Знаючи, що збирав би я тоді ці монети, зараз був би дуже небідною людиною. По 15 гривень купи і по нинішнім цінам якби продавати, то це просто джекпот. У 2013 році ціна була в районі 120 гривень, далі трошки просіла, 90-100 гривень в 2014-2015 році, в 2016 220, в 2017 480, в 2018 500, 2019 рік 560, 20 рік, 21, 22 коливалася 520 умовна ціна, 23 рік 1250 гривень, 2024 2100, 2025 рік, згідно даних сайту Солберів, середня ціна коливається в районі від 1850 до 2250 гривень. За каталогом Загреби подивимося, чого вартує нині така монета. У каталозі Загреби 2012 монета 2012 року за виданням 2025 Кравчук, бачите, ціна Very Fine 800, Extra Fine 1750 і Proof Like 2750. Тобто у Загребі навіть більша ціна вказана, ніж зараз вона є на ринку. На ринку 2250 – це її верхня межа, але ще не кінець року, ще тільки жовтень, до нового року ще час є. І, можливо, ця монета ще й набере і, можливо, і більше, ніж 2750. Дану монету я купував з рук.
І зараз скажу, що вона мені обійшлася по ціні. Дана монета по Кравчуку, брав я її 1 серпня 2025 року, тоді мені ця монета обійшлася в 1800 гривень. В 1800 гривень. Тобто якраз нижня нинішня ринкова ціна, яка нині є, то якраз по такій я тоді її брав. Ну, тоді вона була не нижньою, тоді вона була якраз ринковою, але час пройшов, відповідно, вона здорожчала. Ще раз, ця монета відноситься до серії «Видатні особистості України», такі як з останніх монет це Кошиць, Василь Вишиваний, це от серія «Видатні особистості», також 2 гривні номіналом. Далі, що нам відомо про Михайла Кравчука? Михайло Кравчук народився 27 вересня за старим стилем 1892 року у селі Човниця Ківерцівського повіту на Волині в сім'ї землеміра. 1901 року він разом з батьками переїздить до Луцька, нині це Волинська область, де 1910 року закінчує золотою медаллю гімназію. З усіх дисциплін найбільше полонила його математика, так звана поезія формул і чисел. 1910 року Кравчук вступає на математичне відділення фізико-математичного факультету Університету Святого Володимира в Києві. Це нинішній університет імені Тараса Шевченка. А згодом закінчує університет з дипломом першого ступеня в 1914 році. Далі педагогічна і громадська робота. Поряд із великою суто науковою роботою Кравчук викладає математичні предмети в першій та другій українських гімназіях Києва, Українському народному університеті, електротехнічній школі, політехнічному, авіаційному, архітектурному, ветеринарно-зоотехнічному, сільськогосподарському інститутах. Він співробітник Української академії наук, член комісії математичної термінології. Кравчук багато працює над створенням української математичної термінології. Саме він викликав таланти таких відомих діячів, як Люлька, Корольов, і дав їм путівку у світ відкриттів. Архип Люлька згодом стане всесвітньо відомим українським вченим, академіком, генеральним конструктором авіаційних двигунів, творцем перших у світі турбокомпресорного повітряно-реактивного та двоконтурного високоекономічних двигунів. Як і рідна мова лишатиметься завжди у шанобі у родині Люльки, так і добре ім'я свого доброго вчителя Кравчука він згадує з незмінною повагою та вдячністю впродовж усього життя. У московській квартирі Люльки висіло два портрети Тараса Шевченка і Кравчука, тобто двох видатних діячів. Шевченко в поезії, відповідно, Кравчук в математиці. У 1924 році Кравчук блискуче захищає докторську дисертацію про квадратні форми та лінійні перетворення. Далі знову напружена творча співпраця.
Наукові праці Кравчука різних галузей математики, вищої алгебри та математичного аналізу, теорії диференціальних та інтегральних рівнянь, теорії ймовірності та математичної статистики і так далі увійшли до скарбниці світової науки. За його ідеями і відкриттями виразно поступала перспектива поглибленого розвитку і використання їх. Аналізуючи потенціальні можливості науки, він писав у 30-ті роки: «Ми маємо право і підставу сподіватися в найближчому майбутньому таких наукових математичних кадрів, що зроблять нашу математичну школу осередком світового значення». Уже давно існують на сторінках наукових досліджень і поліноми Кравчука, і моменти Кравчука, і формули Кравчука, і так далі. Увесь світ короткий вік Кравчук працював невпинно і творчо на благо науки, на благо свого рідного народу. «Моя любов, Україна і математика» – таким було його життєве кредо, що відповідно і зображено на аверсі монети. Ось в центральній частині «Моя любов, Україна і математика». Він справжній поет формул, математика до нього була творчістю, натхненням і радістю. На його лекції ходили як на свято. Михайло Пилипович був членом управи Київського інституту народної освіти, деканом факультету професійної освіти, організатором першої в Україні математичної олімпіади школярів 1935 року. Людина високої культури і неабиякої ерудиції, Михайло Кравчук вільно володів кількома мовами – французькою, німецькою, італійською, польською та іншими. Підтримував наукові і особисті дружні зв'язки з відомими математиками світу – Адамаром, Курантом, Трікомі, Гільбертом та іншими. Як справжній син свого народу, Кравчук завжди розглядав власну наукову діяльність як справу патріотизму і в тому числі як громадську. Більшість його наукових праць написана рідною мовою, а Кравчукова мова – це зразок українського науково-математичного стилю. Михайло Пилипович був членом наукового товариства імені Шевченка у Львові, німецького, французького, італійського математичних товариств з 1925 року. Кравчук – автор понад 180 наукових праць, в тому числі 10 наукових монографій. Його двотомна фундаментальна монографія під назвою «Застосування способу моментів до розв'язання лінійних диференціальних та інтегральних рівнянь» 32-36 років стала основою для побудови першого у світі електронного комп'ютера американським вченим Джоном Атанасовим. Огляд та аналіз наукових праць Кравчука виявляє його унікальний математичний талант, Широчінь його наукового кругозору, здатність аналізувати складні питання в різноманітних розділах математики, фізики, історії, методики математики, хімії та інших. Самовіддана праця Кравчука в ім'я розбудови української науки, його непересічний педагогічний хист і авторитет серед студентської та наукової молоді не могли залишитись непоміченими органами тоталітарного режиму радянської України. Кравчука заарештовано 21 лютого 1938 року. 23 вересня того ж року засуджено на 20 років тюремного ув'язнення та на 5 років заслання і відправлено на Колиму. А вже 9 березня 42 року він залишається на віки вічні у колимській мерзлоті, тобто він там і помирає. 15 вересня 1956 року Кравчука було посмертно реабілітовано, а 20 березня 1992 року поновлено у складі дійсних членів Академії наук України, ну, відповідно, посмертно. Пам'ять Кравчука живе у серцях математиків, зокрема в серцях київських політехніків, де він викладав вищу математику з 1921 року і був завідувачем кафедри вищої математики з 34 по 38 роки. Ім'ям Кравчука повернулась в український науковий пантеон і є зразком наслідування та продовження його досліджень у працях сучасних і прийдешніх науковців України і далеко поза Україною. Так минають роки, та формули Кравчука, вони безсмертні. І така прекрасна монета стане чудовим доповненням моєї особистої колекції. Їх у 2012 році серії «Видатні особистості» всього було дві. Це Сидір Ковпак і Михайло Кравчук. Дві досить недешеві позиції з малими обмеженими тиражами. І це, умовно, передостання монета у моїй колекції <clears throat> підбірки 2012 року. Ось так. Тобто, дійсно, Україна дуже багата на видатні особистості. Я думаю, що ця серія буде ще продовжуватися і продовжуватися далі. Ну що ж, любі друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал. Пишіть, чи є у вас така монета в колекції, чи хотіли б таку придбати. Я вам бажаю всього найкращого, нумізматичної вдачі, мирного неба, здоров'я. І бережіть себе, і до наступної зустрічі.